У ніч на 29 серпня ударні безпілотники атакували Краснодарський нафтопереробний завод, спричинивши потужну пожежу на його території. За даними ресурсу Астра, вогонь охопив площу близько 300 квадратних метрів. Осередок займання виник на технологічній установці, однак через швидке поширення полум'я загоряння перекинулося на інші виробничі зони підприємства. Про спалах свідчать також дані системи NASA FIRMS, яка фіксує аномальне зростання температури на поверхні Землі. Згідно з інформацією сервісу, пожежу зафіксували о 3 годині 45 хвилин. Спільнота кіберборошно після аналізу фото і відеоматеріалів дійшла висновку, що дрони вразили установку АВТ, атмосферно-вакуумну трубчасту. Це ключовий елемент усього виробничого ланцюга нафтопереробного заводу, адже саме на ній здійснюється первинна перегонка сирої нафти для отримання нафтопродуктів та напівфабрикатів, які згодом проходять подальшу переробку. Попри численні підтвердження ураження заводу, включно з відео і фото, оперативний штаб Краснодарського краю офіційно заявив, що займання виникло нібито через падіння уламків збитого безпілотника. Краснодарський нафтопереробний завод вважається одним із найпотужніших і найстаріших у Росії. Його проєктна спроможність – понад 3 мільйони тонн нафти на рік. Підприємство виробляє газовий бензин, дизельне паливо, газоконденсатні дистиляти, реактивні палива ТС-1 та Т-1, суднове пальне, мазут і дорожній бітум. Політика.Інфо. Будьте в центрі важливих подій та новин. Підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою та спонсорством.